Вітаю! Ви на каналі Студія управління часом BogushTime і наша традиційна тайм-менеджмент зарядка. Сьогодні в таких польових умовах, тож швидко хочу нагадати вам важливі моменти, як ефективно використовувати планування, щоб робочий день був максимально ефективний, продуктивний, на що звертати увагу. І це буде дві частини, сьогодні перша. Тож, що ми часто чуємо, коли готуємося до зустрічей? Що підготовка до зустрічі – то є половина успіху від того, як ця зустріч пройде, і чи заключимо ми контракт, чи отримаємо потрібний результат. І якщо ми пригадаємо, що таке тайм-менеджмент, це керування часом і як нам наповнити робочий час саме тими справами, які дадуть нам можливість, як нам наповнити робочий час максимально ефективно і на що звернути увагу, щоб вистачало часу і на особисте життя, і на те, щоб займатися справами і спілкуватися з родиною. Тож, я хочу поговорити про те, на що варто звернути увагу при організації робочого місця. Знаєте, зараз багато хто з нас працює віддалено і, може, хтось досі не організував собі робоче місце. Знаєте, я з тих людей, і я досі шукаю, як мені буде зручніше, тому що ніхто раніше не думав, що потрібно мати декілька робочих місць вдома. Тож, дивимось, на що звернути увагу. Освітлення має бути бажано природнє, але якщо це не природнє, то бажано жовте світло, не біле, тому що забагато біло-синього світла ми напружуємо очі, ми втомлюємося. І це впливає на нашу продуктивність, і, можливо, ми можемо якісь справи робити довше, затягувати робочий день і так само потім не встигати що зробити для себе вже особисто. Тож, зверніть увагу на освітлення. Де розташоване ваше місце, наскільки це зручно, наскільки в доступі все, що потрібно. Якщо у вас паперова робота, то чи є місце для того, щоб впорядковано розкладати папери і щоб у вас був до них швидкий доступ. Якщо ви працюєте з гаджетами, чи вам достатньо одного, чи потрібно, щоб було декілька поруч, так? І що ще може бути важливим? Також організація вашого робочого місця з точки зору, чи є там можливість поставити водичку. Тому що якщо ми не будемо вчасно відновлювати водний баланс, це теж буде нас відволікати від роботи. Здається, дрібниці, але якщо ви будете відчувати спрагу, ну, це буде така не дуже зручна ситуація. І ви іноді можете сповільнитися в робочому темпі і навіть не зрозуміти, чому так.
Ще хочу звернути на таку увагу в цій частині порад щодо ефективності робочого часу, використання, як час очікування. Іноді люди, коли ми плануємо зустріч, люди до нас запізнюються. Чи думали ви, чим можна зайнятися в цей час? Не просто очікувати, скролити соцмережі, а можна якусь коротеньку задачу зробити, комусь повідомити якусь інформацію, до прикладу. Да? І про це теж потрібно думати, і це потрібно планувати. Якщо щось вийде не так, то і взагалі, чи плануєте ви між зустрічами вільний час? Такий, на всяк випадок. Якщо щось трапиться, якщо зустріч затримається, да, вона буде довшою, щоб не було незручності, коли ви прям стрибаєте з однієї зустрічі на іншу, як в останній вагон потягу, щось вже покинув перон вокзалу, да, щоб не було такого відчуття. І як ви застрибуєте на цю другу зустріч? Трішки в стресі. І чи це буде потім на вас впливати найкращим чином? Маю сумніви. Тож. І сьогодні хочу ще нагадати про відпочинок. Так, робочий час, наче ми маємо працювати, але мають бути невеличкі перерви протягом робочого дня, а також більш тривала перерва на обід. Щоб відновитися, щоб переключити мозок, щоб переключити якусь діяльність. Да? Якщо у вас є поруч з домом чи офісом парк, буде класно, якщо ви прогуляєтесь. І, звісно, що складати списки. Сьогодні на цьому щодо порад ефективного використання робочого часу я зупиняюся. Продовжимо наступного вівторка. А сьогодні я вам бажаю, щоб ваш день пройшов максимально ефективно і продуктивно, скласти список ваших задач. Врахуйте час на відпочинок, врахуйте проміжки між зустрічами, між великими справами, на те, щоб переключитися, на те, щоб трішки відвернути увагу від однієї задачі і переключитися з новими силами, наповненими на іншу задачу. І врахуйте, що у вас можуть бути форс-мажори, і, напевно, вони прийдуть, раз наша статистика каже, що їх аж 20%. Тож, випишіть список задач, складіть пріоритети, врахуйте форс-мажори, залиште час на навчання, щоб переключити свій допитливий мозок на іншу якусь справу. І перевірте, чи достатньо вам буде 24 годин за вирахуванням форс-мажорів на всі ваші заплановані справи. Намалюйте маршрут дня. І нехай сьогодні ваші плани будуть амбіційні, класні, продуктивні в роботі і в здійсненні, і дадуть вам натхнення і радісний настрій. З вами була Анна Захарова. До нових зустрічей на наших тайм-менеджмент зарядці на каналі Студія управління часом BogushTime. Гарного вам дня!